День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. В бильцях є місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку та отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!